Продати себе в рабство, щоб викупити себе з рабства. Що таке стартовий капітал бідної людини? Ти їдеш на заробітки на рік, на два. За два роки ти відклав десь двадцять тисяч доларів. Чи допоможуть ці гроші відкрити бізнес? Ні. Якщо в тебе немає досвіду, більш всього, навіть якщо ти вкладеш ці гроші в бізнес, ти їх просреш. Чи допоможуть ці гроші як інвестиція тобі на заробіток? Ні. Ти за них нічого не купиш, щоб тебе хоч якось врятувало. Але для України це можливість три роки не працювати, а просто жити спокійно за ці гроші. Ці гроші звільняють тебе на три роки від потреби щодня йти на роботу. І от як ти потратиш цей час, це і буде твоїм стартовим капіталом. Ти можеш за цей час перетворитися на інструмент, на людину професії, знайти те, за рахунок чого ти ж зможеш заробляти в майбутньому все своє життя, тільки викупивши себе на якийсь період з рабства і потративши цей час на навчання, на пошук сфер нових, на пошук тем, піти працювати не на якусь роботу хірову, а туди, де є можливість кар'єрного зростання, де тебе навчать продавати, де тебе навчать комунікувати, менеджерувати, перетворитися нарешті на ту людину, яка зможе все життя достойно заробляти.